Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні функція, урок номер 4. І так як я вам і обіцяла, ми будемо вчитися з вами знаходити область визначення функції, але вже в тому випадку, коли функція задана формулою. Повірте мені, що це дуже важливе завдання, і його треба вміти розв'язувати. І далі в 10 класі ви будете розширювати поняття функції, і в 11. І завжди одним із завдань, котрі вам треба буде виконати, це знайти область визначення функції. Я вам нагадаю, що область визначення функції позначається буквою D від Y, D від Y, і це означає, що ви маєте знайти ті значення x, при яких функція має зміст. Як ви вчилися тему лінійні нерівності та їх системи, то там в одному з відеоуроків я вам казала, що для області визначення функції, бо там теж ми її шукали, важливо знати таких три основних моменти. Я вам їх нагадаю. Тобто, якщо є функція у вигляді отакому, тобто вона має знаменник, наголошую, що це не залежить від чисельника. В чисельнику може бути який хочеш там собі вираз, але тут є важливо, що тут є знаменник. Тоді ми маємо написати для знаменника, що знаменник не дорівнює нулю. Далі рухаємося. Друге правило, якщо функція задана у вигляді кореня квадратного, то ви знаєте, що під коренем має стояти величина більша рівна за 0. Це друге правило. Це теж про нього ми вже говорили. І третє правило – це якщо той корінь квадратний стоїть в знаменнику. Тоді ми маємо написати, що в знаменнику х має бути строго більше за 0. Це третє, умовно, звичайно, таке правило. Але воно вам поможе, якщо ви то зрозумієте, воно вам поможе знаходити області визначення функції. Цей відеоурок буде такий довгий, бо тут я вам вибрала 6 таких простих функцій, де треба знайти область визначення. І отут, бачите, я ще маю 10 складних. От я хотіла би, щоб ми з вами ті вправи розглянули, щоб ви мали всякі різні можливі варіанти, де треба знайти область визначення функції, і може трохи спочатку по аналогії, а потім до вас прийде розуміння, що то таке область визначення. Ще раз хочу вам нагадати, що область визначення функції ще по-іншому можуть сказати знайти х, при яких функція визначена. Це те саме, що знайти область визначення функції. А якщо скажуть не визначена, ну, то вам треба зробити навпаки, там, де функція не існує. Так, отже, маємо 6 вправ. Беремо першу. Перша f від x дорівнює, функція називається f, 5 мінус 3х. Бачите, якщо подивитися на формулу, ту, що задає функція, то ні знаменника, ні квадратного кореня я не маю. Тобто я можу сміливо написати, що область визначення функції – це є проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Або ще можна записати, що d від f, ну чого я написала f, бо функція називається f, це є множина дійсних чисел. Тобто всі дійсні числа можуть, отут є допустимими для оцієї от функції. Так, друга вправа. Тут функція називається g і виглядає 30 поділити на x. От я, аналізуючи ту функцію, бачу, що я маю знаменник. Чисельник мене не хвилює, ще раз кажу, в даному випадку. Отже, я напишу x не дорівнює 0. І якщо я хочу написати проміжок, то я напишу x належить від мінус нескінченності до 0, 0 викину, і тоді об'єднати від 0 до плюс нескінченності. Можу так записати. Тобто я буду писати вам різними способами, і d від f дорівнює, і x належить дорівнює, щоб ви розуміли, що можна писати по-різному. Так, рухаємося далі. Третя вправа. Третя вправа, я маю φ від x. Функція називається x квадрат плюс 2х мінус 3. Бачите, я не маю знаменника, я не маю квадратного кореня, тому я сміливо напишу, що область визначення функції d від φ – це є проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Четверта. Четверта g від x дорівнює корінь квадратний з x плюс 9. Так, давайте я отут подивлюся. Отже, я бачу тут корінь квадратний. Я його тут навмисне виділю, щоб ви його бачили добре. От, корінь квадратний з х. Отже, я напишу х більше рівне за 0. І тоді, якщо х більше рівне за 0, то х належить від 0 включно до плюс нескінченності. Якщо вам так складно зразу написати, то намалюйте собі. Тобто я маю 0 зафарбований, і отут от всі числа більше рівні за 0. Так, п'ята вправа. П'ята f від x дорівнює 3 і в знаменнику х мінус 5. Я бачу знаменник. Отже, знаменник не дорівнює 0. Написала, так? А тепер знаменник не дорівнює 0, ну то тепер треба перенести мінус 5 вправо. Отже, я дістану х не дорівнює 5. Якщо ви хочете намалювати, то намалюйте собі 5 треба викинути. Отакого. Тобто є всі числа, крім 5.
І я буду мати х належить від мінус нескінченності до 5, об'єднати від 5 до плюс нескінченності. От, маю таку от відповідь. Тобто тут я маю знаменник. О, тут я виділю, і отут ще був знаменник. Та, ми його теж виділимо. Отут ще був знаменник. Добре, рухаємося далі. І ще в нас є шоста вправа. І шоста, тут є така функція псі від х, називається буква. І тут я буду мати 7 і в знаменнику 2х плюс 8. Так, отже, тут я маю знов знаменник. Так, я візьму його, виділю той знаменник. І напишу 2х плюс 8 не дорівнює 0. Звідси 2х не дорівнює мінус 8, бо перенесла вісімку вправо. І тоді х не дорівнює мінус 8 поділити на 2 буде мінус 4. Тобто всі числа підходять, крім мінус 4. Маю х належить від мінус нескінченності до мінус 4 і від мінус 4 до плюс нескінченності. От. Так, простіший той номер ми зробили з вами. Тепер маю отут от 10 штук. Наберіться терпіння, і ми мусимо то розглянути, як знайти область визначення отаких от функцій. Так, отже, починаємо. Перша. G від x дорівнює 2 і в знаменнику х квадрат мінус 1. Отже, що я тут маю? Знаменник. Що я знаю про знаменник? Знаменник не дорівнює 0. Х квадрат мінус 1 не дорівнює 0. Х квадрат не дорівнює 1. І тут ви сміливо напишете х не дорівнює 1 і зробите помилку, бо ще треба викинути мінус 1. Тобто тут от важливий той момент. Я отут виділю раз, і отут маємо 2. Так, отже, х не дорівнює 1, х не дорівнює мінус 1, і тому я буду мати х належить від мінус нескінченності до мінус 1. Тоді об'єднати від мінус 1 до 1, ви, до речі, завжди губите той кусочок, і від 1 до плюс нескінченності. Так, маю. Маю оцю от, маю відповідь, так? Зараз я її підкреслю. Так, тепер рухаюся далі. То в мене була перша вправа, так? Тепер другу. Друга є така, f від x дорівнює в чисельнику 3х, а в знаменнику х квадрат плюс 4. Х квадрат плюс 4. Так, я бачу знаменник. Отже, що я знаю про знаменник? Знаменник не дорівнює 0.
І тепер той знаменник є дуже особливий. От дивіться, ви мусите його навчитися впізнавати, бо він такий особливий, що він ніколи не дорівнює 0. От дивіться, от візьміть, поекспериментуйте, візьміть замість х 0, замість х 4, замість мінус 4, 2, мінус 2. Будь-яке число, яке ви підставите замість х, ви ніколи тут не дістанете нуля. Тому область визначення такої функції є множина дійсних чисел. Або можна ще отак написати. Тобто областю визначення цієї функції є будь-яке число. Так, наступне. Третє. F від x дорівнює 5 в чисельнику, а в знаменнику х квадрат мінус 3х. Так, бачу знаменник. Так, ви вже запам'ятали, я надіюся, що для знаменника я пишу, що він не дорівнює нулю. Бачите, чисельник мене не хвилює, знаменник. Тепер отут є неповне квадратне рівняння. Неповне квадратне. Його як розв'язати? Треба винести х за дужку. Тут нічого іншого не видумуйте. Так, і тоді х не дорівнює нулю, х мінус 3 теж не дорівнює нулю, звідси х не дорівнює 3. Тобто я буду мати, що х не може бути 0 і х не може бути 3. І якщо я побудую вісь, можете відразу писати, а можете собі намалювати ту вісь. Викину 0 і викину 3. І я маю всі числа, крім 0 і 3. Тобто я буду рухатися від мінус нескінченності до 0, об'єднати від 0 до 3, ще раз об'єднати від 3 до плюс нескінченності. От. Оце є моя відповідь. Бачите? Так. То зробили. Четверте. Так, що в нас там є в четвертому? T від x, бачите, функція ще інакше називається. T від x. І тут я маю 1 на х плюс 1, перший дріб, і другий дріб 2. І ще тут є 2х мінус 7. Бачите, скільки тут є знаменників? 2. От один знаменник і другий знаменник. І оці обидва знаменники не мають права дорівнювати 0. Тобто х плюс 1 не дорівнює 0 і 2х мінус 7 не дорівнює 0. Звідси х не дорівнює мінус 1, а звідси 2х не дорівнює 7 і х не дорівнює 7 ділю на 2, 3,5. Тобто я буду мати х не дорівнює мінус 1 і х не дорівнює 3,5. І тепер я напишу відповідь, якщо я намалюю вісь, то буду мати викинене мінус 1 і 3,5. Тобто вся вісь Так, і тоді я напишу, крім мінус 1 і 3,5, від мінус нескінченності до мінус 1 об'єднати від мінус 1 до 3,5, знов об'єднати від 3,5 до плюс нескінченності. Бачите, яка довга відповідь? Отака от. Так, п'ята вправа. Порухаємося далі. Так, що тут є такого цікавого в п'ятій? G від x. І тут є 3 в чисельнику, а в знаменнику х квадрат плюс 2х мінус 3. Бачите? Так, є знаменник? Є. От він є, той знаменник. Значить, я беру, переписую знаменник. Х квадрат плюс 2х мінус 3 не дорівнює 0. Ну, тепер якось ті ікси треба знайти. Ну, я думаю, що ви пізнали, що перед вами квадратне рівняння, та? Якщо просто стоїть дорівнює 0, ну, то я рахую дискримінант. То буде b квадрат, нагадаю, мінус 4ac, це дорівнює 4 мінус 4 на мінус 3. Та? Тут мінус і мінус дасть плюс. І дискримінант буде 16. І тоді х перше, це буде мінус 2 плюс 4 на 2. 4 відняти 2, це є 2 і на 2 1. І х друге мінус 2 мінус 4 на 2, це буде мінус 3. Так, отже, я маю два числа 1 і мінус 3, ті, котрі мене не влаштовують. Тобто при них знаменник буде дорівнювати 0. Отже, х не дорівнює 1 і х не дорівнює мінус 3. Отут важливий оцей момент. Тобто дискримінант нам поміг знайти ті числа, котрі треба викинути. Отже, я рухаюся від мінус нескінченності до мінус 3, тоді від мінус 3 до 1, і тоді від 1 до плюс нескінченності. Оце є моя відповідь. І бачите, я тут не малювала осі, я написала зразу. Якщо вам складно, так, ну то малюйте вісь. Малюйте вісь, так. Тепер будемо рухатися далі. Далі. Тепер у нас є шоста вправа. Шоста. Так, в шостій маємо таку от цікаву річ. F від x дорівнює x, і тут у вас До вас прийшов модуль. Так, отже, ну, той самий знаменник, та? Той самий знаменник. Отже, модуль х мінус 1 не дорівнює 0. Тоді модуль х не дорівнює 1. І тепер, якби ви розв'язували рівняння модуль х дорівнює 1, то у вас би було розв'язок плюс-мінус 1. Оце таке важливе зауваження. І тому тут х не дорівнює 1 і мінус 1. 1, так, тут щось трошки нечітко, ще раз запишу. 1 і мінус 1. Так? І тоді х належить від мінус нескінченності до мінус 1, від мінус 1 до 1 і об'єднати від 1 до плюс нескінченності. Тобто всі числа підходять, крім 1 і мінус 1. Є таке. Сьоме. Тепер функція φ від x. І тут є x на модуль x плюс 2. Так, знову бачу знаменник той самий, вже він вам надоїв, напевне. І пишу модуль x плюс 2 не дорівнює 0. І знов є вираз, котрий ви маєте впізнати. От оцей. Оцей модуль x плюс 2, якщо би ви не підставили, оскільки модуль x є завжди більше рівне за 0, і ще плюс 2, воно ніколи не дорівнює 0. Тому область визначення є проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Бачите, то дуже важливий тут момент. Підкреслюємо. Так, тобто отут є така от штука. Так. Тепер восьма вправа. Восьма вправа. T від x функція складається з такого виразу 5, а тут в знаменнику є модуль х мінус 2 і мінус 3. Так, той самий знаменник. От він. Той самий знаменник. І тепер пишу модуль х мінус 2 мінус 3 не дорівнює 0. Так, тепер помаленьку то рівняння треба розв'язати. Модуль х мінус 2 не дорівнює 3. Ну і тепер дивіться, якщо модуль не дорівнює 3, то х мінус 2 не має права бути 3, і х мінус 2 не має права бути мінус 3. Тобто отаке модульне рівняння, до речі, воно було ще в 6 класі. Ну, рідко ми про нього згадуємо, в 10 класі його буде більше, але мусите отут собі усвідомити. І звідси х не дорівнює 3 плюс 2, то буде 5, а тут х не дорівнює мінус 3 плюс 2 мінус 1. Тобто треба викинути два числа 5 і мінус 1. І тоді який я буду мати розв'язок?
Від мінус нескінченності до мінус 1, від мінус 1 до 5 і ще від 5 до плюс нескінченності. Так, оце я маю восьму вправу. Так? Далі рухаємося. Тепер подивимося на дев'яту. Так, що в нас там приготували таке на дев'яту? Не дуже складне. Зовсім, я би сказала, не складне. Корінь квадратний і під коренем 3х мінус 6. Так, ну, ви пам'ятаєте правило, тут вже з'явився корінь квадратний. Корінь квадратний під коренем я буду мати що? Так, давайте я оцей підкореневий вираз виділю. І оцей підкореневий вираз 3х мінус 6 має бути більший рівний за 0. То утворилась нерівність, котру ви щойно вчилися розв'язувати. Тобто я 6 мінус 6 переношу вправо, і х більше, тут більше рівне. 6 ділю на 3 буде 2. Та? То я буду мати числа більші рівні 2. Тобто ось сюди всі підуть направо, і х належить 2 включно до плюс нескінченності. Бачите, тут просто, то ви вже то вивчили все, то просто нагадуємо. Так, і остання десята. Десята, тут я маю знову функцію f від x, дріб в чисельнику 10, а в знаменнику корінь квадратний 4х плюс 10. Тут я маю і знаменник, і корінь. Та? Тобто я маю квадратний корінь, але він де є? В знаменнику. То я напишу 4х плюс 10 вже буде строго більше за 0. Бачите? Отут во був знак більше рівне, а отут во знак був строго більше. Так, отже, я буду мати 4х більше мінус 10, х більше, мінус 10 на 4 можете написати мінус 10 четвертих. Що таке є 10 четвертих? То я скорочу, буде 5, 5 других або 2,5. Так, отже, х більше мінус 2,5. Якщо намалювати, то я дістану від мінус 2,5 і туди вправо. І я буду мати х належить від мінус 2,5 до плюс нескінченності. І це буде моя відповідь. Бачите? Бачите, як багато ми того всього зробили? Так, я надіюсь, що воно вам стане в пригоді. Принаймні, якісь аналогії ви собі проведете і будете вміти знаходити область визначення функції. Так, далі ми продовжимо. Нам ще треба навчитися знаходити нулі функції, познайомитися, які види функції ви знаєте на даний момент.